Сьогоднішнє Євангеліє, а також слова апостола Павла так дуже відносяться до соціальної справи, тобто, можемо сказати, нашого побутового щоденного життя. В сьогоднішньому Євангелії і в словах апостола Павла не йдеться про наш зв'язок із Богом, тобто безпосередньо про це не говорить. Але йдеться про те, як ми, ті, котрі вже прийняли Слово Боже, котрі живемо Словом Божим, котрі себе величаємо ім'ям християнин, як ми живемо цим Словом на щодень. Тому можемо сказати, що сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішні слова апостола Павла торкаються безпосередньо нашого щоденного життя, запитують нас про нашу щоденність. Звісно, кожного разу, як каже апостол Павло, ми констатуємо факти великої несправедливості. Але цю несправедливість не робить Бог, не впроваджує Бог. Бог не вклав нам в серця духа неправди чи несправедливості. Але життя, власне, з Богом і в Бозі впроваджує цей світ трохи нову надію. Ось тому апостол Павло, пишучи до молодої спільноти, не говорить їм про те, що, будучи з Богом, не будеш мати в твоєму житті терпіння чи якогось страждання, чи навіть не потерпиш від несправедливості. Бо, наприклад, коли приходить якась хвороба, ми розуміємо, що захворіли, треба лікуватися. Але іноді, коли поступають несправедливо, ми кажемо, що цей біль є трохи більшим від якогось такого фізичного болю. Тому апостол Павло відразу каже, я про це вам говорив, коли звіщав моє Євангеліє про Христа. Я говорив, що буде несправедливість, але згадайте іншу річ. Чому ви прийняли християнство? Тобто, чому прийняли Христа? Може, саме тому, щоб в цих ситуаціях пройти разом з Ісусом Христом, пройти разом з Ним, утотожнитися із нашим Спасителем. І саме ці слова має на увазі Ісус Христос, коли каже, я не прийшов принести в цей світ якийсь такий спокій, живімо добре, все є гарно. Прийшов, щоб ви навчилися називати речі своїми іменами, що і правдою, що і істиною. Але каже, поки ви є в дорозі, поки ваше життя є дорогою, вчіться так, як розпізнаємо по дню, чи цей день буде добрий, чи недобрий. Йдеться за погоду, чи вже є час жнив, чи ще немає часу жнив, чи вже є час збирати плоди, чи ще не прийшов цей час. Так як вміємо розпізнавати ці знаки і ці часи, так само вміємо розпізнати Господа, який є поруч із нами, щоб в нашому болі, в нашому смутку духовному бути також нашою розрадою. І саме в такий спосіб християнин вчиться жити з Богом на щодень, але також у стосунку один до одного жити по-божому, жити правильно і справедливо. Слава Ісусу Христу!